Подумали і спробували переколоти шкіру. Дуже велике значення очікує ще безліч цікавих продуктів. Чи це не перемога? Вона з'явилася трошки випадково. Вітаю вас! Мене звуть Олена Кулеба, я викладач Міжнародної школи косметології Art of Beauty. Давайте сьогодні поговоримо про біоревіталізацію. Так от, біоревіталізація як естетична процедура, як, до речі, багато що в медицині і в нашому житті, вона з'явилася трошки випадково. Колись давно, це було ще більше ніж 20 років тому, двоє італійських лікарів досліджували взагалі механізми загоєння ран. Зрозуміли, що дуже велике значення в цьому загоєнні ран має саме концентрація гіалуронової кислоти в рановій поверхні. І тоді італійські лікарі подумали, а що якщо вводити гіалуронову кислоту в непошкоджену шкіру? Подумали і спробували. Введення гіалуронової кислоти малотравматичними внутрішкірними ін'єкціями на морфологічному рівні робило такі зміни, які ззовні виглядали як тимчасове омолодження. Чи це не перемога? Ну, трошки тимчасова, але перемога. Як працює гіалуронова кислота в шкірі? Велика молекула гіалуронової кислоти сама по собі нічого гарного не зробить, але під дією ферменту гіалуронідази ця велика молекула частково руйнувалась, утворюючи низькомолекулярні фракції і такі собі олігосахариди. І ось вже вони, будучи продуктом метаболіту, саме і чинили ось ці процеси омолодження. Але що хочу сказати ще на користь гіалуронової кислоти. Саме біоревіталізації неможливо переколоти шкіру, тому що сама шкіра обирає потрібну їй кількість ось цих метаболітів. Переколоти, перенаситити шкіру біоревіталізацією неможливо. Що хочеться додати? Тема біоревіталізації, вона все одно ще не повністю розкрита, тому що я впевнена, що нас очікує ще безліч цікавих продуктів, безліч цікавих поєднань. І все для того, щоб заповнити цей запит наших пацієнтів, запит наших клієнтів на подовження молодості і на красу шкіри. І за 5 хвилин тему біоревіталізації теж дуже важко розкрити, тому що хочеться казати, казати і казати про це. І якщо вас це зацікавило, ви завжди можете записатись в нашу школу на навчання, де ми все ретельно обговорюємо, відповідаємо на всі ваші питання і потім будемо робити цей світ красивішим.